Уряд збільшив компенсації за працевлаштування переселенців. Мова йде про строки і розміри компенсації за працевлаштування внутрішньо переміщених осіб та В П О з інвалідністю.
Якщо раніше особу працевлаштовану, внутрішньо переміщену, яка не перебувала в центрі зайнятості, ми могли платити два місяці в розмірі мінімальної заробітної плати, на сьогодні три місяці, а якщо дана особа ще й має інвалідність, то до, до шести місяців ми можемо виплачувати роботодавцю компенсацію, тобто змінились терміни.
Якщо раніше компенсації виплачували виходячи із суми шість тисяч сімсот гривень на місяць, то відтепер їх прив'язали до розміру мінімальної зарплати, яка з першого січня становить сім тисяч сто гривень, а з першого квітня – вісім тисяч гривень. Тобто, якщо роботодавець приймає на роботу В П О, то наступного року він отримає право на компенсацію до двадцяти чотирьох тисяч гривень. Якщо це буде В П О із числа осіб з інвалідністю, то виплати можуть сягати до сорока восьми тисяч гривень. Цікавимося в Олени Ілюшко, чи багато переселенців сьогодні перебувають на обліку центру зайнятості та хочуть знайти роботу.
На сьогоднішній день не так і багато у нас перебуває на обліку внутрішньо переміщених, безробітних. Якщо ми візьмемо той же двадцять другий рік, коли в нас дуже багато їх було, то на сьогодні у нас перебуває дев'ятнадцять всього безро-, у статусі безробітного. Коли ми робили відвідування тергромади, зустрічалися в громадах району, то звернули увагу, що це більшість це або особи пенсійного віку, або це жіночка, яка приїхала сюди з дітьми і доглядає дітей, не готова вийти на роботу. Але ж дітки теж підростають. Із двадцять другого року ж дітки підростають, і ми знову почнемо, ось спадуть морози, почнемо їздити по району і знову говорити з внутрішньо переміщеними особами. Тим більше, що пройшли зміни і в призначенні допомог внутрішньо переміщеним, і їм потрібно або бути працевлаштованим, або їм потрібно працювати на себе як фізична особа, мікрогрант, ваучер, тобто скористатись одним із активних форм зайнятості, які на сьогодні є.
У двадцять четвертому році держава може допомогти роботодавцям облаштувати щонайменше десять тисяч робочих місць для людей з інвалідністю. І на цю програму буде спрямовано шістсот шістдесят мільйонів гривень.